Ісусу Христу! Так вийшло, що ми сьогодні маємо цю п'ятницю першу, якраз цього місяці, в якому особливе є почитання Христового Серця. І це є такий час особливого такого дійсно Божої турботи, проявлення того Божого милосердя. І тільки Бог шукає, щоб це Його милосердя, яке із серця походить, безконечне милосердя, воно не падало на землю, але падало у серце людське. Тому що Бог хоче розігріти наше серце, розпалити своїм полум'ям любові. Тому що це серце палаюче вогнем життя. Вогонь, який не спалює, а животворить, дає життя. І ось ця молитва, яку ми зараз якраз читаємо на літургії, молитва архірейська Христова, яку Він захотів промовити до Небесного Отця, тому що його нутро перед тим обличчям випробувань, страждань, які він має перейти, і все те, що здійснюється тут, в його житті земному, він настільки перейнятий тим, він звертається до Отця саме ось такими словами молитви, дуже глибокої, про єдність Його і Отця, і єдність нас з Ісусом. І через Ісуса ми єднаємося з Небесним Отцем. Ісус просить дуже тої єдності, тому що Він сам розуміє, наскільки це дуже має велике значення. Бог сотворив людину, такі єдності духа, саму людину, чоловіка і жінку, сім'ю, на образ свій. І він це захотів, якби своїм життям поділитися з людиною. Передати їй не просто життя, де їсти, пити і все. Ні. Він передав ту повноту, яка виходить з тої єдності, з цілості. І ця єдність і цілість – це, можна сказати, виклик для цього світу, який весь час хоче розбити.
Але Христос, Він повний життя, Він має силу творити цю повноту, творити ту Його любов, Його любов безконечну в житті людському, бо хоче показати людині ці плоди цієї любові. Він хоче, щоб ця людина повірила йому, щоб вона захотіла йти цією стежкою, якою кличе Христос, тому що це стежка, дорога, по якій дух світу не ходить. Він цієї дороги не хоче, не знає, боїться. І з нею веде війну тяжку. Але Христова дорога перемагає, Христос перемагає. Тому що коли ми перебуваємо у тій єдності з Христом, ми чуємо перше Його живого, Його присутність. І тоді чуємо цей світ, який Його не злюбив, Його відкинув. Але ми бачимо, наскільки Христос, хоч Його відкинули, розп'яли, наскільки Він живіший, ніж цей світ, який вбивав Христа, який відкинув Його, який не хотів Його. Але Ісус є живіший, тому що світ мертвий. Тільки Христос живий, і ті, що з Христом, Його спільнота, Його церква. Ті, які Богові кажуть: так, Ісусе, Твоя воля хай здійснюється в моєму житті. А воля Божа, як пише апостол Павло, святість, наша святість. А де вона візьметься? Саме від Бога, живого Бога, святого, єдиного, бо тільки єдиний є. Творець, той, якому можна сказати слово Бог, той, хто володіє життям, хто має в своїй руці це життя і дає його кому захоче. Тільки він може мати це слово Бог. Тому що все інше це людьми надумано, придумано, і воно таке саме мертве, як самі люди. Але те, що є божественне, воно є вічне, святе і незбагненне для людей. Незбагненне. Ми навіть коли живемо з Богом, стараємося, ми все одно не можемо вичерпати тої Божої повноти. Ми можемо її споглядати, можемо в неї занурюватися, але просто вичерпати, дійти до країв її ми не в силі, ми не можемо, тому що країв нема.
Країв нема, вічність Бога. Але ця вічність повна краси, величі, слави і тої великої доброти до людини, до сотворіння всякого. Це кругом тільки подивитися на все, що сотворено, як воно мудро, розумно і наскільки Бог вклав туди свою творчу, свою доброту і любов. І так задумав, будь-що, найменші речі взяти, і вони просто незбагненні. Людині важливо, щоб вона не закривала свого серця перед Богом, щоб вона знаходила час дійсно бачити Божу велич і Божу красу. Знаходила час, тому що від цього буде залежати її доля, її майбутнє, її вічність. Тому дякуємо Богові за Його ту доброту безконечну, за те, що ми взагалі є у цьому світі. Бо коли би Бог не захотів, нічого би нікому не вийшло. Але саме Бог задумав саме ось нас такими, якими ми є. Він задумав, звичайно, нас без гріха, а те, що гріх – це вже наслідки. І тому нам треба з цього виходити, щоб дійти до тої досконалості Божої, того Божого задуму, Божої програми. Нам треба дуже старатися, бажати цього, прагнути, молитися і дійсно просити Божої помочі, щоб Господь нам дав цю милість і силу. Тому нехай і цей час, ось і ця ніч, в якій ми зараз перебуваємо, вона буде такою, скажімо, близькою до Господа, щоб наближала нас до Нього, щоб ми більше і більше Бога розуміли, чули Його в своєму житті і завжди були переконані, вірили, не сумнівалися, що коли ми Бога не будемо, Ісуса не будемо соромитись в цьому світі, Він нас не буде соромитися, навіть якщо ми є грішні, немічні, з упадками, з раненням, Він нас не буде соромитися перед Небесним Отцем, що нас до Нього привів. Тому що після Нього, через Його руки, через Його серце ми стаємо досконалими. З Його милості, з Його ласки. Отже, хай Господнє ім'я завжди прославляється в житті кожної людини. Ну, а кожна людина, щоб могла наповнятися тою Божою добротою, любов'ю, Його милосердям. Слава Ісусу Христу!